Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 9. Розгорніть зошити на сторінці 28. Приготуйте навчальні матеріали. Тема нашого уроку – правила пожежної безпеки. Прочитайте загадку від адаптера та відгадайте її. Шипить, злиться, води боїться. Поміркуйте, що це? Так, це вогонь. Яку небезпеку може становити вогонь? Розкажіть, чому, на вашу думку, вогонь боїться води? Отже, так, ви маєте рацію. А зараз прочитаємо довідку від адаптера пошепки разом з диктором.
Пожежа – полум'я, яке охоплює і знищує все, що може горіти, руйнує майно, створює загрозу для життя людей та тварин, негативно впливає на навколишнє природне середовище. Пожежа виникає здебільшого через необережне поводження з вогнем, порушення правил користування електричними приладами, погодні умови, висока температура повітря, відсутність або обмежена кількість опадів тощо.
Знайди в тексті та підкресли визначення слова пожежа. Отже, пожежа – полум'я, яке охоплює і знищує все, що може горіти. Переглянемо відеосюжет.
Іноді через маленьку необережність може трапитись велика біда. А все тому, що деякі діти, та й навіть дорослі, не знайомі з правилами протипожежної безпеки. Дехто думає, я сірниками не граюся, зі мною пожежа ніколи не трапиться. Але причиною займання може стати навіть звична ситуація, коли ніхто не чекає біди. Зрештою, пожежа може початися з вини якогось необережного сусіда, а рятуватися доведеться всьому будинку. І кожен має знати, як це робити. Вперед, вогнеборці! Вогонь потрібен усюди. Він зігріває, дає світло, допомагає приготувати їжу. Вогонь плавить руду для отримання різних металів, зрушує пароплави, запускає в космос ракети. Мабуть, не весело жилося без вогню. А як він узагалі з'явився в людських оселях? Час зазирнути в минуле і дізнатися, а як воно було. Спочатку люди вогню боялися. Коли в лісі виникала пожежа від засухи чи блискавки, їм доводилося рятуватися й тікати. Та одного разу якийсь сміливець наважився взяти з полум'я іскринку. Тоді люди й зрозуміли, що вогонь може бути другом. Він дає світло і тепло, відлякує диких звірів, вогнем можна подавати сигнали в разі небезпеки, а якою смачною тепер стала їжа. Однак отриманий вогонь доводилось весь час підживлювати і оберігати. Лише згодом люди навчилися добувати його іншими способами. Робота не для слабаків, маю сказати. Тих, хто умів добувати вогонь і поводитися з ним, дуже поважали. Зазвичай дітям не подобається вчити правила поведінки під час пожежі. Адже це нудно. Чом би не поєднати корисне з приємним? Відеогра від Смартика. Кнопик і Кнопочка лишилися вдома самі. Раптом спрацьовує датчик диму, десь горить. Твоє завдання – врятувати малюків. За правильні дії нараховуються бали. Якщо чиниш неправильно, кількість балів зменшується. Отже, починаймо. Схоже, це пожежа. Кнопики з Кнопочкою ховаються під столом. Увага! Ховатися в разі пожежі не можна. Так пожежникам буде важче знайти малюків.
Що ж робити? Підказка. Треба встановити, звідки йде дим. Маленький вогонь можна швидко загасити, накривши його ковдрою. Земля з квіткових горщиків теж підійде. У жодному разі не можна лити воду на електроприлади та розетки. До палаючого приладу дітям взагалі підходити заборонено. Нехай Кнопик і Кнопочка негайно тікають і кличуть дорослих. По можливості слід відключити електроживлення в домі. Вперед, вогнеборці! Якщо пожежа встигла розгорітися і полум'я охопило весь будинок, треба якомога швидше покинути приміщення. Але як? У під'їзді повно диму. Підказка. Треба змочити під краном шматок тканини або рушник і прикласти до носа. Потім узяти ковдру, накритися і обережно вийти. Головне – нікого не забути. Ліфт заблоковано. Увага! Користуватися ліфтом під час пожежі заборонено. Електроенергія може зникнути будь-якої миті. Підказка. Спускаючись сходами, дихати треба якомога рідше. Вистачить кілька разів вдихнути дим, щоб учадіти і знепритомніти. Якщо через густий дим і високу температуру неможливо вийти з дому, треба негайно вертатися в квартиру, зачинивши за собою двері. Підказка. Не пустити дим у квартиру допоможуть рушники і простирадла, змочені водою. Тепер нехай роботи біжать на балкон або до вікна і кличуть на допомогу. У таких випадках треба дзвонити дорослим і в пожежну службу. За правильний виклик пожежників – бонус. Молодець! Треба набрати 101, спокійно пояснити, що сталося, назвати адресу і своє прізвище, а також відповісти на всі питання диспетчера. І головне – ніколи не панікувати. Сльозами пожежу не згасити. Шлях до порятунку є завжди. Просто тим, хто панікує, його важко відшукати. Треба заспокоїтися, правильно оцінити ситуацію, і вихід обов'язково знайдеться.
Не сумуй, друже, якщо не маєш такої гри. Значно цікавіше вигадати свою. Попроси батьків розіграти з тобою різні сценарії. Потренуйся евакуюватися з квартири. Вивчи свою адресу і номер телефону пожежної служби. А головне, спробуй зробити все, щоб у твоїй квартирі пожежі не сталося. Вдягаємо шоломи, починаємо перевірку квартири. Вперед, вогнеборці! Так, на кухні все добре. Усі побутові прилади вимкнені з розетки. Витяжка є і мотузки не натягнені. Отже, білизну над плитою не сушать. Молодці! Плита газова. Це не жарти. З нею треба бути дуже обережним. Навіть дорослим неприпустимо відходити від газової плити, коли вона працює. Вітерець з вікна дмухнув, і вогонь погаснув. А газ далі йде. Якщо цього вчасно не помітити і запалити сірник, може бути вибух. Газ узагалі небезпечна штука. Іноді і усі крани закручені, а трапляється витік. Якщо у квартирі відчувається запах газу, в жодному разі не можна запалювати сірника і навіть вмикати світло. Треба негайно вийти на двір і повідомити дорослих про дивний запах. Йдемо в кімнату. Розетки і вмикачі в порядку, дроти не переплутані, попільничок ніде немає. А отже, тут не палять. Чудово! Ще й пожежну сигналізацію встановили. Що це таке? Стільки дротів у одну розетку? Це небезпечно. А тут що? Хтось запалив свічки і залишив без нагляду? Непорядок. Тепер на балкон. Чистота. Тут небезпеки займання немає. Але ж бувають інші балкони. Наприклад, такі. Якщо сюди впаде непогашений сірник або цигарка, чекай біди. Старий мотлох дуже швидко горить. Те саме можна сказати і про сходовий майданчик. Там не має бути нічого зайвого. У разі пожежі людям треба швидко покинути приміщення. А як це зробити, коли двері заблоковані старими меблями та іншим непотребом? Ну от, перевірка закінчена. Квартира в порядку. А це вам від мене. Вогнегасник має бути в кожному домі. Тепер я за тебе спокійний, друже. Пам'ятай мої підказки і ділися ними з іншими. Навряд чи тобі доведеться рятуватися від пожежі. Але ти маєш бути до цього готовим.
Отже, ви уважно прослухали і тепер можете виконати завдання. Розглянь малюнки, поясни за ними можливі причини виникнення пожежі. Натисни на паузу і поясни. Розгадай ребуси, відповіді напиши. Натисніть на паузу, розгадайте ребус. Яку відповідь отримали? Перше слово – полуниця. Друге слово, навіть вислів, вогонь не гра. На сторінці 33 ознайомся з правилами поведінки під час пожежі. Поміркуй, що треба робити, коли бачиш велике багаття. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Чи запам'ятали ви номер служби пожежної? 101. Головне не панікувати, не лякатись і додержуватись правил. Перевіримо, як ви засвоїли набуті правила. Для цього виконаємо завдання. З'єднайте приклади ситуацій з їхніми розв'язуваннями. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Виникла пожежа? Зателефонувати за номером 101. У кімнаті багато диму? Рухатися до виходу поповзом. Телевізор почав диміти, вимкнути його, провітрити приміщення. Горить суха трава, закидати землею чи залити водою. Ти відчуваєш запах газу, відчини вікно, зателефонуй за номером 101 або 104. Тобі важко дихати від їдкого диму, дихай крізь змочену тканину.
Намалюйте листівку "Правила пожежної безпеки під час подорожі до лісу". Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, яку небезпеку може становити вогонь. Чи запам'ятали ви, як діяти, коли виникла пожежа? Розкажіть про це своїм близьким. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.